Американський журналіст Такер Карлсон заявив про ймовірність оголошення Сполученими Штатами війни проти Венесуели вже цієї ночі. За його словами, президент Дональд Трамп може зробити відповідну заяву під час звернення до нації. Цю інформацію Карлсон озвучив у подкасті Judging Freedom, на що згодом звернув увагу ресурс Clash Report. Журналіст підкреслив, що сам не впевнений у достовірності, проте один із членів Конгресу повідомив йому про наближення війни. Членів Конгресу поінформували про можливий початок військових дій, які, за словами Карлсона, можуть бути оголошені президентом о 4 годині ранку за київським часом. Раніше міністр війни США Піт Геґсет анонсував операцію "Південний спис" проти наркотерористів у Західній півкулі.